Всім привіт, друзі! Доброго дня! Мене звати Інна, я організатор арт-проєкту «Душа моя Україна». Сьогодні розповім вам про нашу місію проєкту, чим ми займаємось, і навіть проведемо таку невеличку екскурсію по виставці. Наша місія полягає в наступному: це в об'єднанні, підтриманні та допомозі. Об'єднанні молоді, підтримці культури, культурної спадщини України та допомозі, допомозі постраждалим від війни українців в партнерстві з фундацією «Здорово». І, і як я обіцяла спочатку, зроблю вам таку екскурсію по одній з організованих нами подій. Це була презентація нашого проекту. У нас тринадцять дівчат, які створювали картини до цієї виставки. Виставка також називається «Душа моя Україна» і поїхали! Зараз ви можете бачити картину нашої учасниці Віки Адбаєвої «Серце Маріуполя» картина. Віка сама з Маріуполя. Вони втратили їхній дім. Хочу зацитувати вам тепер. Ідея виникла ще рік тому, коли виїхала з окупації та почала читати новини. Вони повергли мене в шок та розпач. Було дуже боляче спостерігати, як зруйнували моє місто і роблять це до сих пір. Зображення мого болю, що причинили орки, коли зруйнували мій дім. Більше слів не потрібно до цієї роботи. Ще одна з робіт – робота диптих. Диптих – це коли дві картини створюють один образ, одну картину. Робота авторки Аліни Денисюк «Black and Yellow». Я зацитую також. Ідея виникла ще рік тому, коли побачила випалені поля в своїй області. Раніше ж ці поля, як і вся Україна, славилась чорноземами. Тому в моїй картині проходять дві ці аналогії. Жовта частина символізує врожай, тепло, сонце і чорноземи, там і лелеки, символ України. А темна частина – це вже випалене поле. Жовтий – тепло, оптимізм і чорний – пустота та сум. На завершення сьогодні ця картина авторки мене називається «Ми вдвох», де зображені чоловічі та жіночі половини обличчя. В неї починалася взагалі ця вистава, і я можу сміло сказати, що проєкт. Я шукала в своїй голові от варіантів, як я можу бути корисною, будучи тут за кордоном, як я можу допомагати. Прийшло мені до голови малювати картини і продавати їх. Я розуміла, що цього мало. В один момент я собі подумала, чому я не можу зібрати таких, як я, дівчат-студентів, які дуже хочуть допомогти, але не знають, який спосіб. Я бачу відклик і запрошую вас долучитись до нашого проєкту.